З першого погляду не скажеш, що ця багатоповерхівка на Левка Лук'яненка – старий панельний будинок. Все завдяки утепленню та оформленню фасаду в сучасному стилі. Олександр Орлик мешкає тут більше 20 років. Каже, ефект після термомодернізації відчутний.
Стало набагато літом прохладніше, тобто будинок не нагрівається так на сонці, а взимку набагато менше йде газу. Оскільки ми розуміємо, батареї єлі-єлі тепленькі, тобто так як раніше було, коли будинок був не опалений, тобто треба було більше потратити газу, щоб прогріти його. Будинок набагато гарніше виглядає, і в квартирі зручніше, і тихіше набагато стало, тобто навіть вже звуки не чути з вулиці.
Взимку чоловік щомісяця економив 600-700 гривень на опаленні. Окрім утеплення, в будинку зробили вимощення, замінили вікна в місцях загального користування та труби системи теплопостачання.
Раніше у нас стояли металеві, частково вони були ржаві, деякі були взагалі усі вже пошкоджені. Нам встановили нові поліпропиленові труби. Також влаштували на кожен стояк подачі та зворотньої тяги теплоносія гідравлічні клапана, за рахунок якого ми можемо регулювати подачу тиску теплоносія і заощаджувати, і робити комфортну температуру у помешканнях.
Цього літа роботи з утеплення розпочали в сусідньому будинку. Це вже друга висотка в цьому районі, де проводять термомодернізацію цьогоріч.
Повністю всі роботи використовуються мінеральною ватою. Із-за того, що по висоті, по пожарних нормах пінопласт там не пройшов. Є відповідні норми по висоті будинку. Якщо від полу до останнього поверху нема 27 метрів, такий будинок має виконуватись виключно мінеральною ватою.
Утеплення потрібне не лише для економії та естетики, а й щоб мешкати в 120 квартирах стало комфортніше.
Кожна частина панелі, де вони складаються докупи, має вже тріщину. Таким чином тудою потрапляє волога, тудою попадають сквозняки, тудою заводиться грибок. Даний вид утеплення є панацею від таких проблем. В будиночках стає сухо, волога не потрапляє і заощаджує власник потім на прогріванні будинку, а літом досить комфортно та прохолодно.
Вартість проєкту 14 мільйонів. У будинку створено ОСББ, тож взяли участь у держпрограмі «Енергодім». В її рамках об'єднанню повернули 70% від вартості ремонту. Ще 30% для першого внеску взяли в кредит у міста на 10 років під 5% річних.
12 ОСББ нашої міської громади змогли скористатися пільговими кредитами. Із них 8 вже отримали, пройшли повністю весь цикл і отримали вже гранти. Тобто на сьогоднішній день загальна сума отриманих грантів склала десь близько 50 мільйонів гривень.
Для того, щоб сплатити кредит, мешканцям підняли тариф за утримання будинку з 6,5 гривень до 10 гривень 70 копійок за квадратний метр. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».